Всім привіт! Мене звати Оксана, це західна частина України, а саме Рівненщини, Дублянське лісництво. Сьогодні я знаходжуся в лісі, хочу піти на розвідку, так як у нас тиждень, неділю назад були дощики трішки. Ось мій транспорт стоїть. Просто вихідний день відпочивала і все-таки вирішила поїхати на розвідку і, звичайно, взяла вас з собою. Так що вам гарного перегляду, ну а я пішла на пошуки. Ну і ось перша моя знахідка, на яку я чекала майже рік. Це не заради грибів, а заради ось такої краси. Дивіться. Дивіться, які вони різнокольорові і дуже-дуже гарні. Це просто казка. Знаходжусь я в ялинці, та як зазвичай тут саме найбільше вологи притримується, тому що ялинка дуже низенька, потрібно пролазити. Ну, крім ось таких гарненьких червоних шапочок в крапочку, я більше її не наглядаю. Але ще хочу перейти в листковий такий ліс і подивитися. Подейкують, що вже починають у нас по районі опеньки появлятися. Ну, звичайно, що в нашому лісі ще дуже рано, але хочеться пройтися. Чую, що там десь люди говорять, можливо, щось і шукають, а можливо, просто так пройшлись, так як я, подивитися, позаглядати ось так. Так що пішли далі. Переходжу в інший ліс і йду і дивуюся, наскільки тут красиво, спокійно. Тут своє життя, комашки повзають, бігають. Я не знаю, ну, запах неймовірний, природа просто чудова. На жаль, не всім вдається пройтися так, як мені сьогодні, але для багатьох моє відео буде просто прекрасна прогулянка, хоча на екрані. Так що ось так ідемо, треба трішки пройтись.
Пройшлася ще одні діляночки лісу, але, на жаль, дуже сухо ще. Ну, ще трішки і раненько, але все-таки хотілося пройтись, вдихнути цього повітря. Дуже так гарно в лісі. Сьогодні тепленько, ну просто, просто казка. Ліс — це є ліс, це моя стихія, мені дуже подобається по лісі ходити. Ходжу я зачасту одна сюди. Так що деякі місця вже знаю, як то кажеться, деякі місця є свої грибні. Ну, але ще рано. Дуже хочеться мені знайти цьогоріч рижики. Багато раніше, років назад, я навіть не знала, що такі гриби існують. Але коли я прочитала, ознайомилася і скуштувала, це просто чарівний гриб. Для мене це ще одна знахідка. Так що ось так, нічого немає. Соснина теж пусто, сухо. Ну, нічого страшного, будемо чекати. Ну і ось лише одного опенька я знайшла на пеньочку. Це літній опеньок. Пахне лише один. Більш по лісі немає. Це просто випадковість. Ось так, так що чекаємо. На жаль, грибочків ще немає, але замітила, що у нас з кожним роком все більше і більше диких звірів появляється, тому що буквально ось там щойно пробігав зайчик, я його злякалась, він мене злякався і такий гарний, здоровий заєць. Так що ось так будемо повертатися додому.
І дякую цьому лісу за таку неймовірну прогулянку, за таку красу. Вам дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. Мені дуже приємно читати коментарі. Звичайно, не завжди YouTube пропускає відразу всі коментарі, але з часом я їх бачу. Так що все читаю, все бачу. Всім дякую, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, все саме-саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.